Усім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі ПершаВіза, вашому надійному джерелі інформації про життя та роботу за кордоном. Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни для українців у Німеччині, які набули чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви живете в Німеччині або плануєте переїзд, це відео точно для вас. Дивіться до кінця, щоб не пропустити жодної корисної інформації. Мінімальний пенсійний вік. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, мінімальний пенсійний вік у Німеччині поступово підвищується. Наприклад, для людей, народжених у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, пенсійний вік становитиме шістдесят шість років і чотири місяці. А вже до дві тисячі тридцять першого року мінімальний пенсійний вік досягне шістдесят семи років. Страхові внески. Для тих, хто працює, зміни стосуються страхових внесків. З дві тисячі двадцять п'ятого року вони зростають приблизно на два з половиною відсотки. Причому половину цієї суми оплачують працівники. Це вплине на вашу заробітну плату, тому варто бути готовими. Ще одна корисна новина. З п'ятнадцятого січня запроваджується електронна карта пацієнта. Вона значно спростить доступ до вашої медичної історії як для вас, так і для лікарів. Більше не потрібно носити паперові документи, усе буде в електронному форматі. Також із дві тисячі двадцять п'ятого року підвищується неоподатковуваний мінімум до двадцяти тисяч дев'яноста шести євро. Це означає, якщо ваш річний дохід менше за цю суму, ви взагалі не платите податки. З дев'ятого січня запровадилася система миттєвих банківських переказів. Тепер кошти між рахунками в євро надходитимуть лише за десять секунд. Наразі система миттєвих банківських переказів у Німеччині працює цілодобово, без перерв і вихідних. А тепер важлива інформація для тих, хто планує працювати в Німеччині. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна заробітна плата в Німеччині становить дві тисячі вісімдесят євро на місяць. Середня зарплата залежить від професії та коливається від трьох тисяч п'ятсот до чотирьох тисяч п'ятсот євро на місяць. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Німеччині, просто перейдіть за посиланням під описом у відео, щоб отримати безплатну, але дуже ефективну консультацію від наших експертів. В'їзд і перебування українців. Для українських біженців продовжено можливість в'їзду до Німеччини без візи до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете залишатися в країні до дев'яноста днів з моменту першого в'їзду. А тепер важлива новина для тих, хто отримує соціальну допомогу. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року працездатні особи, які відмовлятимуться від пропозиції роботи, втратять тридцять відсотків допомоги на три місяці. Це торкнеться близько семисот тисяч українців, тому краще активно шукати роботу і інтегруватися у ринок праці.
Як бачите, зміни серйозні, але їх можна використати на свою користь. Працюйте, інтегруйтесь і не бійтесь нових можливостей. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал ПершаВіза, щоб не пропустити важливу інформацію. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І пам'ятайте, знання допомагають краще адаптуватися до будь-яких змін. До зустрічі в наступному відео!